Слава Україні, друзі! Канал Legendary Balls на зв'язку, і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. Після гарячого клубного сезону переходимо до футболу збірних. Так, дуже скоро паралельно розпочнеться і клубний чемпіонат світу з футболу FIFA, дещо надзвичайно цікаве. Але ж зараз Ліга націй УЄФА, фінальна частина в Німеччині. Пишіть в коментарях, чи дивитесь, за кого вболіваєте. Але, звісно, нас цікавлять значно більше матчі збірної України. Canadian Shield, канадський щит, саме так перекладається назва футбольного товариського турніру, який дуже скоро відбудеться у Торонто, де окрім збірної України також беруть участь господарі турніру Канада, представники Африки Кот-д'Івуар і збірна Нової Зеландії з далекої Океанії. Відповідно, дуже цікавий, як на мене, формат турніру. Пишіть в коментарях, чи будете слідкувати, чи чекаєте на матчі збірної України, яка за рейтингом, до речі, є найвищою. Якщо говорити про рейтинг FIFA, ми 25, Канада 30, 41-й Кот-д'Івуар і Нова Зеландія на 86-й позиції. Саме з новозеландцями підопічні Сергія Реброва будуть завершувати турнір. Розпочнемо з господарями з Канадою. І, на жаль, згідно формату цього турніру, нам не доведеться зіграти з командою Кот-д'Івуара. Цікаво було б зіграти також історично вперше з цими представниками Африки. Ну, але такий вже вигадали формат. Кожна з команд проведе по два матчі. Відповідно, хто набере найбільше очок, краща різниця забитих, пропущених і особистих зустрічей, той і отримує цей трофей «Канадський щит». Україна-Канада 7 червня в суботу 22:30 і опівночі вже з 10 на 11 червня у середу зіграємо з Новою Зеландією. Тож ще раз прошу, напишіть в коментарях, як ставитись до такого вояжа української команди. Будь ласка, ставте лайк цьому відео і прошу, підписуйтесь на канал Legendary Balls, підтримуйте український контент. Якщо маєте таку змогу і таке бажання, то також прошу донатьте на розвиток YouTube каналу Legendary Balls і всього україномовного сегменту. Ми створюємо контент для вас і, звісно, самі підтримуємо і донатимо Збройним силам України. Тож ще раз спасибі за вашу активність і підтримку, і ми починаємо. Кілька днів тому делегація національної збірної України прибула до Торонто, де, власне, синьо-жовті візьмуть участь у турнірі Canadian Shield. Що цікаво, 3 червня головному тренеру збірної України Сергію Реброву виповнився 51 рік, з чим ми і вітаємо Станіславовича. Ну і хочемо відзначити також вітання від збірної України. Звісно, нічого особливого не було у святкуванні, тому що є підготовка, на чому наголошував і сам Ребров, але традиційний торт, вітання, приємні слова і відзначення здобутків Реброва як тренера і, звичайно, як футболіста, легендарний славетний гравець київського «Динамо», збірної України і ще цілої низки європейських клубів. Всі поєдинки турніру будуть проходити на стадіоні BMO Field в Торонто. Саме там грає одноіменний клуб MLS Торонто FC. Арена вміщує приблизно 28 тисяч глядачів, але її місткість збільшиться до 45 тисяч. Лише вдумайтесь, наскільки, і, звісно, це буде зроблено на час чемпіонату світу з футболу 2026, який вже наступного літа буде проходити у Північній Америці, відповідно, окрім Канади, також США та Мексика. Там буде 5 поєдинків мундіалю на груповій стадії, а також один матч у плей-офф на стадії 1/16 фіналу. Нагадую про збільшення 48 команд, тому в плей-офф вийде одразу 32 збірні. Саме тому турнір Canadian Shield можна і треба розглядати як репетиція до майбутнього мундіалю. Зрозуміло, що канадці вже там, як господарі чемпіонату світу. Ну і Нова Зеландія також вже встигла кваліфікуватися. От для збірної Кот-д'Івуару і для нас, що найважливіше, для українців, треба буде ще пройти кваліфікацію. Нагадаю, що підопічні Реброва у групі D будуть з'ясовувати стосунки з ісландцями, азербайджанцями та французами, багаторазовими і чемпіонами світу, і діючими фіналістами мундіалю. Тож буде непросто, але шанси повернутися сюди вже наступного літа в наших точно будуть. Нагадаю, що якщо не з першого місця, куди бажано потрапити нам в групі, щоб вийти на чемпіонат світу, то принаймні можна через плей-офф ще буде кваліфікуватися. Підбір виконавців Сергія Реброва на канадському турнірі хоч є і досить експериментальним, але все одно традиційно потужним. Тож наша команда прибула до Канади в такому складі. Голкіпери Андрій Лунін, Анатолій Трубін та Дмитро Різник, захисники, представники Шахтаря Матвієнко, Бондар, з Динамо Тимчик, з Полісся Михайліченко, Мартинюк з Олександрії, до речі, дебютант. Звісно ж, Забарний з Борнмута, ще один англієць Таловєров, ну і Чеберко, фактично місцевий хлопчина, виступає за клуб МЛС Коламбус Крю. Також півзахисники, тут дуже багато динамівців Києва: Шапаренко, Михайленко, Піхальонок та Кабаєв. Також відзначаємо гірників, серед яких дебютант Бондаренко, а також Судаков, Назарина, Гуцуляк з Полісся, Іван Калюжний, куди ж без Супер Івана з Олександрії, звичайно ж, Циганков, Зінченко, Зубков, наші зірки з Жирони та Арсеналу на місці.
І номінально єдиний нападник Роман Яремчук з Олімпіакоса, який в буквальному сенсі допоміг своїй команді здобути і чемпіонство, і Кубок Греції, забиваючи голи, і дуже потужно, гаряче поставив фінальний знак оклику в цьому сезоні, в клубному сезоні, тому що все ж чекаємо від нього голів і за збірну України. Пишіть в коментарях, як вам підбір гравців у Реброва. Звісно, дуже багато гравців, яких нам буде не вистачати. Це і Ванат, і Довбик, і, звісно, капітан Андрій Ярмоленко. Але й у збірної Канади вистачає втрат серед лідерів. Ну, понад усе, це головна зірка, вінгер, фланговий захисник Мюнхенської Баварії, капітан канадської команди Альфонсо Девіс. Лише 24 роки йому, а вже скільки галасу він у футбольній Європі та світі навів. Щоправда, через розрив хрестоподібних зв'язок Девіс повернеться орієнтовно лише в листопаді поточного року, тож чекає і Баварія, і збірна Канади. Хоча за команду Канади є кому виступати і без Девіса. Ну, понад усе ми згадуємо Джонатана Девіда, зірка французького Ліля, дуже класний форвард, головний нападник, головний накінечник цієї команди, який, я впевнений, створить немало проблем нашій збірній. І тут вже все залежить від нашого голкіпера і захисників, яких, я впевнений, буде немало роботи. До речі, Девід вже цього літа стає вільним агентом і буде обирати клуб значно більш маститий, ніж Ліль, якому Девід віддав 5 років свого життя і кар'єри. Та не тільки Девід здатен створити проблеми збірній України. У розпорядженні Джесі Марша, американського тренера кленових листків, є ще дуже й дуже багато класних виконавців. Якщо подивитися на ростер, це представники МЛС, головної футбольної ліги Північної Америки, але також немало топ-ліг Європи. Ну, починаючи від АПЛ та Ла Ліги і до Бундесліги з французькою Лігою 1. Що цікаво, раніше збірні України та Канади вже зустрічалися між собою та грали одного разу товариський поєдинок далекого 2010-го нині року для синьо-жовтих, яких на той момент очолював Юрій Калітвінцев. Так було і таке. І ми в Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського не змогли обіграти Канаду. 2-2 зіграли тоді ми з червоно-білими. Що цікаво, той поєдинок став сотим для Андрія Шевченка у футболці збірної України, тому матчу передувала особлива церемонія нагородження Шеви та Вітання в бік нашого лідера і капітана. Ну а забивали за нашу команду тоді не Шевченко, а Артем Мілевський та зрадник України. Один персонаж, якого зовсім згадувати не хочеться. Ви і самі розумієте, про кого йде мова. Тож, як буде цього разу, побачимо. Як на мене, цей турнір, звісно, важливо було б виграти і дуже приємно, але ще важливіше правильно підготуватися, тому що восени на нас чекає дуже і дуже відповідальна місія спробувати потрапити саме сюди вже за рік на чемпіонат світу до Північної Америки. Тож, друзі, пишіть в коментарях, чого чекаєте від збірної України. Також прошу, поставте лайк цьому відео, якщо ще його не вподобали на початку. Ну і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Це дуже важливо для мене, для розвитку проєкту, який ви можете підтримати своїми донатами, якщо є на те ваша воля, ваша ласка, бажання і, звісно, можливості, спроможність. Тож я, Ігор Martynenko, щиро вам дякую за всю активність і підтримку. Бажаю всього найкращого, а Україні ми разом кажемо: перемагай!